29 серпня – День пам'яті захисників України. Вони більше не обіймуть своїх рідних, не побачать, як ростуть їхні діти. Вони вже ніколи не зустрічатимуть ранки і не проводжатимуть вечори, бо саме вони віддали життя заради того, аби ми прокидалися і засинали у своїх домівках. Подякуйте хлопцям за подвиг, вшануйте пам'ять про них і не забувайте, дивлячись на сонце чи на зорі, завдяки кому ми все це бачимо. А янголи тепер тримають небо над нами. Ви кажете, герої не вмирають. Та ні, вмирають, гинуть на війні, їх смерті не одне серденько крають, свинцевий дощ залишивши в душі. Спитайте матір, що чекала сина, тепер в її волоссі пасма сивини, у батька, що стира скупу сльозину, бо їх життя пішло у полини. Ви кажете, герої не вмирають. Чому ж чорніють навколо хрести? Чому заупокійної співають на цвинтарях від вітру прапори? Життя своє за нас вони віддали, і чорна стрічка то назавжди біль. Ціна жахлива доблесті й відваги, щоб виграти у ворога двобій. Ви кажете, герої не вмирають. Ні, це неправда, помирають у бою. Живі лише допоки пам'ятають, бо навіки вони в небесному строю. Їх так багато склало свої крила, в обличчя смерті зазирнувши раз. Тепер герої наші янголи, і їх сила оберігає з Всесвіту всіх нас. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали життя за Україну.